В Івано-Франківську представники руху «Чесно» запропонували кандидатам у народні депутати відкрити своє фінансування. Активісти сформували певні вимоги, за якими кандидати у нардепи мають прозвітувати перед громадськістю. А більше знає наша Ольга Гриців.
Громадські активісти закликають кандидатів ще до виборів публічно прозвітувати щодо чотирьох критеріїв чесного фінансування виборчої кампанії, надавши таким чином можливість виборцям врахувати це під час голосування на виборах. Основна мета такої кампанії – збільшення фінансової прозорості, а також подальше запровадження її в українській політиці.
Ми вирішили, що також наших кандидатів треба пролюструвати і подивитися, чи відповідають ми критеріями. Нами було зроблено звернення, де ми просимо їх надати нам інформацію про наповнення їхніх виборчих фондів, звідки вони беруть гроші і скільки вони витрачають на свою агітацію.
Ініціатори кампанії «Чесний кандидат» просять усіх кандидатів двічі оприлюднювати звіти, у яких має бути прописано чотири обов'язкові пункти: прозорість застави для участі у виборах, прозорість надходження до виборчого фонду, прозорість витрат, а також опублікування декларації про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру за дві тисячі тринадцятий рік.
Тому нам цікаво, а хто ж оплатив цю заставу для кандидатів. Тобто десь двадцять першого — двадцять другого числа ми оприлюднимо звіти кандидатів, оприлюднимо аналіз і будемо на, руху, на сайті Руху Чесно ми зможемо подивитися, хто, скільки, який розмір виборчої кампанії і так далі, і так далі.
Всі результати дослідження фінансової прозорості кандидатів до Верховної Ради по одномандатному мажоритарному округу вісімдесят три буде представлено на офіційному сайті руху. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.